Привіт! Сьогодні ми розглянемо ще одну NFT колекцію із сегменту Play to Earn. Я кажу ще одну, тому що попереднє відео також було про колекцію із технологією Play to Earn. Але цього разу ми розглянемо колекцію із грою в жанрі шутер. Отже, як це реалізовано, як на цьому можна заробити і наскільки це перспективна колекція. Влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду. Сайт нас зустрічає із посиланням на YouTube, де ти зможеш візуально познайомитись із трейлером та ігровим процесом. Також нам пропонують здійснити першу місію. Із огляду на те, що потрібно зробити, та враховуючи, що колекція вже продана, можна зробити висновок, що користувачів все ж таки недостатньо для цього проекту. Тому людей намагаються загнати в проект ще й таким методом. Сайт неймовірно якісний та видно, що зроблений професіоналами. Але, на мою думку, надто багато води, і зазвичай це зроблено для того, щоб відвернути увагу від певних моментів, які ми, звісно, розглянемо. Команда професіонали. Це підтверджується якісними попередніми роботами, так і цим проектом. Адже видно, що до таких питань, як графіка, сюжет та різні деталі, підхід був максимально професійний і відчувається урахування попереднього досвіду створення ігор. Хоча колекція складається із 10 тисяч NFT, але ігрових персонажів всього п'ятеро. Для чого так зроблено, розкажу трішки пізніше. Зараз хочу акцентувати увагу на тому, що колекція запущена в мережі Ефір. Команда також розробляє комікс для кожного із персонажів гри. Це, звісно, позитивно впливатиме як на гру, так і на колекцію в цілому. І звісно, крім прямої монетизації розробників, це ще надаватиме ефект маркетингу для проекту в цілому. Колекціонери легендарних, епічних і рідкісних операторів отримують унікальні ейрдропи та додатковий доступ, крім звичайних операторів. І це, на мою думку, проблема. По-перше, це буде суттєво обесцінювати звичайних операторів і колекцію в цілому. По-друге, на мою думку, не актуально визначати якусь рідкість, якщо фактично ціла колекція складається із 5 персонажів. Адже рідкість має базуватись на унікальності персонажа, а не тільки на його спорядженні чи фону.
Команда намагається створити максимальні умови для того, щоб мати можливість комунікувати із своєю спільнотою і вносити зміни в гру з урахуванням побажань спільноти. Це, звісно, позитивно, адже це основною мірою і буде впливати на розвиток проекту і, звісно ж, ціну колекції. Команда запускала маркетинг, що, звісно, позитивно для запуску, а для того, щоб утриматись на ринку, команда досить часто партнериться з іншими ігровими NFT проектами. Який із цього результат, подивимось трішки пізніше. На дорожній карті я загострювати увагу не буду, натомість хочу загострити увагу на розділі із запитаннями, а точніше на одному запитанні. На якому блокчейні побудована гра? Ми створюємо гру за допомогою Avalanche. І це проблема для розвитку колекції, яка перебуває в мережі Ефіра. Для того, щоб пояснити тобі, чому це проблема, я хочу акцентувати твою увагу ще на токені проекта, адже ми ж пам'ятаємо, що гра має технологію Play to Earn. Відповідно, має бути токен, який буде приносити гравцям дохід. Токен проекта має стандарт ERC-20 і побудований він на блокчейні Avalanche. А тепер запитання. Гра перебуває в блокчейні Avalanche. Токен також перебуває в мережі Avalanche. Для чого створювати колекцію в мережі Ефір, а не в мережі Avalanche? Гроші. Це основна причина, для чого колекція була запущена в мережі Ефір. А щоб підтвердити це, я хочу звернути твою увагу на персонажів гри, тобто самі NFT. По-перше, всього 5 персонажів. А це означає, що колекція буде централізуватися, адже кожен гравець захоче придбати всіх персонажів, щоб грати кожним. І цю теорію, звісно ж, підтверджує кількість тримачів і рівень централізації колекції. Тому в середньому 5 NFT на одного тримача. Так, це підтверджує факт, що команда створила колекцію та гру, щоб заробити на цьому. Але це не є негативним фактором, це скоріше просто факт, який потрібно врахувати на фоні ідейних розробників. Основна проблема колекції в тому, що вона виконує роль перепустки. Тобто, як би розробники не наголошували на рідкості NFT, але фактично це просто перепустка для гри. Тобто ти не маєш персонажа, який відображається на картинці. Твоє NFT – це просто перепустка, адже гра перебуває в іншій мережі.
Тобто твоя NFT тільки відкриває тобі доступ, а не повністю підтягуються метадані персонажа. Далі ти вже граєш персонажем, який прописаний в гру. Тобто про підключення твоєї NFT до метавсесвітів мова йтися не може. Тому що в тебе не повноцінний персонаж, а всього лиш його картинка. Питання унікальності набагато більше впливає на ціну колекції, ніж тобі може здатися на перший погляд. Адже якщо б, до прикладу, колекція складалася всього із 1000 NFT і всі вони були різні, то ціна підлоги була б в рази вищою. Тому що кожен власник розумів би, що його персонаж тільки один, тільки він може ним грати. Тому, якщо хтось інший хотів би пограти саме цим персонажем, то він підбирав би його не по вартості підлоги, а по вартості, який би йому запропонував продавець. Ціна підлоги трохи нижче 0,1 ефіра. Подивимось ціну мінту та ціну, по якій заходила основна кількість тримачів із вторинних продажів. Мінт відбувався 30 червня 2022 року, і ціна мінту становила 5 сотих ефіра. І це все ж таки справедлива ціна цієї NFT. В середньому із вторинних продажів основна кількість тримачів заходила по ціні в 12 сотих ефіра. Тобто колекція все ж таки трохи просіла. І хоча в продажі перебуває всього 2% колекції, але враховуючи централізацію колекції, то ціна підлоги все ж таки повільно, але буде зменшуватись. Якщо ми подивимось на категорію тримачів, то навряд чи здивуємось. Дані абсолютно звичайні, як для більшості ігрових колекцій. Китів майже немає, а власників блакитних фішок 3%, і тримають вони стільки ж відсотків колекції. Динаміка тримачів, в свою чергу, підтверджує централізацію колекції, що, звісно ж, негативно впливатиме на її ціну. Підсумовую, гра створена неймовірно професійно та неймовірно якісно, але основна колекція проекту не має унікальності, яка підтверджується в цій грі. Відповідно, це впливатиме на перспективу розвитку саме колекції на ринку. Якщо б я цікавився іграми, то звісно ж купив би собі саму дешеву NFT і з задоволенням насолоджувався грою. Але з погляду колекції як актива, вона мені не підходить для інвестицій. Я бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!